Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми декоруємо балкон. Будемо декорувати мозаїк Пуц Міні мраморною крошкою. Світлий тон такий непоганий, потім покажу. Заздалегідь ми вже прогрунтували тіф-ґрунтом глибокого проникнення і потім пройшлись кварцевою ґрунтівкою Stretch Putz. Десь відеречко втратилося, неважливо. Потім зараз ми приступаємо до іменно нанесення самої мозаїчної штукатурки. До речі, все воно висохло у нас. Напевно, дня 4 вже просохло все, все добре, все готово. Ось така у нас. Здається, А12. Кольорова гама. Такий приємний відтінок виходить. Ми це все діло легенько перемішаємо вручну, без використання валіка чи ще чогось. Але трішечки потрібно підняти нам оце все. О. Вона добре, в принципі, не встояна, свіженька, тому можемо приступати. Заздалегідь ми проклеїли малярною стрічкою наші вікна, підвіконня, ну, ті місця, де може просто бути перехід, некрасиві якісь моменти. Тому для того, щоб все було гарно, ми його проклеїмо. І потихеньку будемо наносити наше декорування. Наносити будемо шпателем з нержавіючої сталі, але починаємо обережно отак підкладати потрішечки, щоб воно не розкидалося, бо воно зазвичай падає все. Потім його потрібно піднімати. Приділяємо увагу вугловим закінченням цим. Поки що накладаємо, а потім будемо загладжувати тою ж самою кельмою.
Бачите, все падає, але все потім можна підняти і обратно його розложити. Особливу увагу, як завжди, приділяємо вуглам нашим, тому що вони повинні бути рівні. В будь-якому випадку, щоб не трапилось, вони повинні бути вертикальні, рівні і гарні. Так само відкоси, бо якщо будуть якісь негаразди з ним при освітленні сонячному, сонце в нас гуляє, опускається, піднімається. І під певним ракурсом всі нюанси буде видно. Тому особливу увагу приділяємо відкосам. Відкосам і вуглам. Так, щось ляпає. Попід багет ми його не вклеювали, просто обережно підчищаємо валіка, цього шпателя, щоб не виходити на сам багет. І обережно собі підкладаємо. По крайній мірі це не фарба, якщо десь щось вилізло, легенько можна його потім зняти. І потрішечки, не спіша. Тут нема де розігнатися. Звичайно, якщо рівна пряма стіна, то потрібно два майстра. Один накладає, другий зарівнює. А на таких об'ємах можна одному спокійно собі займатися. Потрішки, потрішки підкладаємо. І потім додаємо. Звичайно, воно буде по-любому падати, підстеляємо, бо навіть якщо велика кількість матеріалу впала, ми можемо його підняти, кинути, перемішати і повернути його в робочий стан. І потім підглажуємо. Якщо трапляються такі міста, ось як у нас, два внутрішніх угла, наружній вугол, зовнішній. Я заздалегідь вчора пройшов одну стіну. Тобто внутрішні вугли краще робити один сьогодні, другий завтра. Але як на таких невеликих об'ємах, то приходиться тягнути все разом. І тому от краще його одним походом все тягнути, підправляти, бо якщо протягнути одну стіну, воно почне підсихати. І потім, коли ми працюємо з іншою стіною, вже підходимо до цього вугла, він буде травмуватися і кожен раз потрібно буде вилазити на вже підсохший матеріал, тому це не бажано і не зовсім удобно. Тому ми потихеньку формуємо наші вугли, не спіша.
У нас тепло на балконі, але немає протягів, тому ми маємо достатньо часу для того, щоб формувати, перевіряти, поправляти, якщо щось десь трапилось. Дуже неудобно, звичайно, з нижнім цим виходом на плитку. Постійно на нього падає. В цих місцях потрібно бути готовим до того, що їх потрібно поправляти. Не потрібно залишати його на кінець, як начебто піднялось доверху, а потім повернулося вниз. Ні, воно тоді підсохне і буде вже проблема. Наш матеріал внизу вже підсох, нижній шар, що наклали зразу. А це свіже потихеньку потрібно знімати, поки воно не прихватилося нормально. Тоді все в нас буде добре. Тобто завжди потрібно повертатися до цього нижнього парапетика і підчищати його. І все, і працюємо далі. Ось такий гарний балкон у нас получився. Рівненькі вугли. Над цим обов'язково потрібно старатися. Ось перехід у нас до плитки. Матеріал міцний, надійний. Звичайно, насікомі тут літають уже. Отже, шановні глядачі, я вам хочу сказати, що все можна зробити своїми руками. Ви, головне, пробуйте, все у вас вийде. Якщо ні, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Бажаю вам миру в родинах, в країні, якнайшвидшого миру, а найкраще перемоги. Перемоги якнайшвидшої, щоб все у нас було добре і спокійно. І будемо працювати далі. Я вам бажаю, хай вам щастить. З вами був майстер Віталій. На все добре.